Доброго дня, Христос Воскрес. Поки є хвилинка времени, хочу розказати по переносу розпределителя, бо завтра вже понеділок, сівалку чіпляємо на Ловол, прицепний культиватор на МТЗ і сієм, культивіруємо далі. Переніс розпределитель, викинув догрузку, то що вона вічно падає. На культиваторі прицептом це неудобно, це уровень культиватора то перед бере, то низ, ну, уровень вічно падає, то цепки чіпляємо, не годиться. Зробив, переніс. Переварив ВОМ рычаг, як бачите, і газ ручний переварив, викинув рычаг навески. ВОМ включається тепер удобно, не треба руку назад закидати. Ручний газ. Зробив тут це рычаг на навеску, плаваюче і підйом. Нюанс цих рычагів: мала дистанція, путати. Я б віддільно зробив навеску і два отут ширше на гідропари дополнительні. Ну, поки що так буде, якщо що. Установку переобладнання купляли в Мтзеок. Є нюанси. Оця панель. Тут здвинув чітко вперед, щоб рука назад не тягнулася. А тут о, зазори, дирки. Щось воно не по кабіні зроблено, щось. Ну, буде так, як є. Усюди можна було трохи втоплено зробити, щось положити. Мелочь, телефон. Можна трохи втопити на сантиметр, на два. Було б супер. Ну, і так подобається, в принципі. На тросиках. Тут ще поставили направляючу з комбайна на педаль. Ну, да, менше педаль болтається. Поставили люковське зчеплення м'ягеньке.
Це нормально, це працює система. Оце з електроприборів. Ну, якщо рычаг зайчик-черепашка болтається, то воно може і працює, і держить. Ну, я відрізав там, відрізав кусочок, там, де розбито було, на 6 вище просверлив отвір. Лишнє обрізав. Не болтається, зовсім не болтається. Ну, тепер цей пластик не працює. Якщо б болтався, воно працювало б. Ну, вставлялося, так її вивертає. Ось. Ніколи мені. Я не мив трактор, нічого, показую, як є. А так, не мив, хотілося вимити. Раніше масло текло, там шлангу рвало, все під низом рвало. Тепер іде ось обратка патрубок. Пустив в защитному отакій опльотки. Тут вже менше шлангів. Доступно все, можна зняти кришку, якщо що. Все швидко. Менше буде потьоків. Бо треба, як знаєте, як щось потече шланга, то тече. Я люблю, щоб було все чесно, ну ніколи. Зараз сезон почався. Подача. Люльку поміняв. Шланга Т-150 на ключ 32. Я б штуцер продавав. Просто штуцер. І все. Люльку б не міняв, там люлька заводська класна. Може, хто сам буде переробляти, то по отдельності. Я з бухти-барахти просто заказав її і все. Отак поставили розпределитель. Не виводив нічого, ось дві муфти. Центральна секція була саме менше задействована при експлуатації раніше МТЗ. Я пустив її на навіску. Викинули догрузку. Ось три тросика, подача, обратка патрубок. Патрубок би теж я б зробив би під гідравлічну шлангу високого давлення все одно. Ну так ми бистренько зробили. І не бистро, ну все одно. Номера трохи здвинули.
Ця шланга пішла на дополнительні циліндри. Так обвели. Така обв'язочка. Ну, в принципі, мені подобається. Тут все доступно, все тепер як на тракторах більш імпортних. Все винесено, не треба там шлангів, десь щось потекло, замінив знаружі і все. Тут йдуть комплект під РП-70 бочоночки під 6 мм вони дають переміняти. Ну, можна просверлити в штоках на 8 мм і стандартні підуть бочоночки, і все. Можна зекономити на цьому все. От там мені оці щелі нравляться нам. Поролон я вставив, дирка здорова. Там дирка. Ну, працює нормально. У нас МТЗ 82 огороди культивірував, циліндр обірвало. То відправив, нацепили, доробили огороди. В принципі, все працює. Це МТЗ я хочу, щоб він був на він під погрузчиком генералом, щоб не відчіпати, бо це вічно це время займає відчіпання, причіпання. Ну так. Перебрали трактор, ті що нюанси мені. Тепер стало тихіше, не торохтить нічого тут в кабіні, ні рычаги. Ще раз покажу. На бистру руку он позапихав поролон, щоб менше пиляки. Не вібрірує нічого, не торохтить. Я б сказав, зовсім зовсім другий трактор став. Як новий, типа, ну, знаєте, як новий купляєш і там нічого не торохтить. Бо со временем вони сразу там торохтять, швидко проходить время. А це тихенько, удобно. Розстановка рычагів одне. Отак. Переробляйте, рекомендую. Буде пушка. Завтра понеділок. Будемо сівалку чіпляти на Ловол, на культиватор прицепний на МТЗ 892. Будемо знімати далі. Кому що інтересно відео.
Посівалки перебрали, стойки під тукові. Заказав отакі холодильні сітки під удобрення. Десь там диск поміняли, прокладочки, подшипники перебрали. Ну, сівалка, в принципі, лізе теж нормально. П'ятки нові поставили, вона лізе в землю, нічого делать. Ставимо лайки. Далі буде.